Губернатор Гевін Ньюсом сказав: у нас не було проблем, поки не втрутився Трамп. Знаєте, пане Гевін Ньюсом, ми, українці, вас дуже розуміємо. Ми не можемо, звісно, сказати, що у нас якби взагалі не було проблем, поки не втрутився Трамп. Але, ви знаєте, з'являється якесь таке чітке розуміння того і відчуття того, що з його появою проблем стало трохи більше. Американський мільярдер Ілон Маск, чиї відносини з президентом США Дональдом Трампом різко погіршилися минулого тижня, неділю ввечері схвально відгукнувся про реакцію адміністрації Трампа на протести в Лос-Анджелесі. Маск у соцмережі X опублікував скріншот посту Трампа в соцмережі Truth Social, в якому говорилося, що губернатор Каліфорнії Гевін Ньюсом і мер Лос-Анджелеса Карен Басс повинні вибачитися перед жителями Лос-Анджелеса, оскільки почалися зіткнення, підпали автомобілів і посилення демонстрацій. Це не протестувальники, це порушники спокою і бунтівники. Пам'ятайте, ніяких масок, заявив Трамп. Маск також перепостив повідомлення віце-президента США Джей Ді Венса, який написав у соцмережі X, що Трамп не потерпить заворушень і насильства, і що цей момент вимагає рішучого лідерства. Маск супроводив пост двома емодзі з американським прапором. Слухайте, ну я за розвитком подій між Дональдом Трампом і Ілоном Маском слідкую більше, ніж за власним особистим життям. І сам факт того, що засоби масової інформації, в тому числі і західні, звертають увагу на те, що перепощує Маск, ну це... Це наводить на думку, знаєте, другий раз я читаю якісь новини і думаю, оце у людей проблеми. Да.